Привіт! Сьогодні хочу розказати, як змінити е, ім'я на ноутбуці. Заходимо в пуск, вибираємо налаштування. Е, Пишемо в пошуку панель керування. Заходимо і вибираємо змінити тип облікового запису. Тобто не то, що зверху, а то, що знизу. Натискаємо на своє ім'я і вибираємо перше змінити ім'я облікового запису. Пишете нове ім'я, наприклад, ось так. І натискаємо змінити ім'я. Все, звідси ми можемо виходити і пишемо тепер в пошуковому е, ім'я і вибираємо перегляд імені П К. Тепер перейменувати П К і вибира... і пишемо те саме ім'я, яке е, бо ви написали ось там. Далі, і вас попросять, можливо, перезагрузити П К. Називаєте перезавантажити зараз, у вас перезавантажується комп'ютер і, і змінюється ім'я. Всім дякую за перегляд, всім па-па!